Біля Свято-Успенського собору у Полтаві люди вишикувалися в ряд. До храму заносять дві труни. 14 грудня тут прощаються із двома воїнами, які полягли на війні. Солдат Сергій Замша загинув 8 грудня від поранень, які отримав під час мінометного обстрілу біля села Кліщіївка на Донеччині. Воїну було 33 роки.
Був найкращим другом, був доброю людиною, завжди допомагав, чим міг. Сама добра людина, яку я тільки міг знати на цьому світі. Останній раз ми бачилися літом, на жаль.
Що він говорив тоді?
Що на Новий рік приїде. І що закінчиться зимою, закінчиться війна. Це він пообіцяв мені.
Сергій жив у селищі Опішня, у нього лишилась сестра та мама.
3 квітня його призвали, він пішов, десь під Києвом був. Ну, він мені не розказував, каже, мама, не можна мені розказувати. Приїжджав у гості. Тоді сказав, у мене поламався телефон, я не можу подзвонити. Хорошою він був людиною, всім поможе. Ну, такий веселий хлопчина. Казав один друг його, що він за маму голову всім писав.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Того ж дня у тому ж селі через мінометний обстріл поліг і боєць Максим Власенко. Воїну було 39 років.
Він був дуже світлою людиною, він був дуже позитивною людиною, він завжди був душою компанії. Він завжди жартував, він завжди знаходив різні способи розвеселити. Максима залишилося дві дочки, дві світлих янголятка, жінка, матір, сестра, брати.
Максим мав звання солдат, проживав у селі Мар'ївка Новоселівської громади.
Він був дуже доброю, світлою людиною. Мені потрібна була дуже допомога його. І от, всі такі близькі прям родичі були дуже зайняті, один він мені прийшов на допомогу. Всі його чекали додому, але живим, на жаль, не зустрінемо.
Поховали воїнів у тих громадах, де вони проживали. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.